А, а з якого моменту почати?
Кажи, два роки.
Це два безкоштовні проекти, які ми запустили в минулому році. От бачиш, як я понаписала, що не запомнила нічого.
Все добре, давай, школу.
Так. Школа O L X для бізнесу – це коли початківці стають експертами, а досвідчені підприємці прокачують свої скіли. Привіт, мене звати Ніна Жук, я працюю івент-менеджером. Я займаюся організацією внутрішніх та зовнішніх заходів. Основна моя задача – це підтримка високого рівня іміджу компанії при організації заходів. В команді O L X я вже два роки. Було проведено біля двадцяти заходів. Це дуже складний період, тому що спочатку був ковід, зараз це повномасштабне вторгнення. Ми зараз намагаємося зробити побільше офлайн-івентів. Недавно ми зробили для категорії нерухомості в Києві та регіонах. Також зробили ще один онлайн-івент для клієнтів з міста Одеси. Зараз відчувається, що людям не вистачає живого спілкування, тому що дуже велика відвідуваність наших заходів. Також ми звертаємо увагу на міста, де ми проводимо заходи, тому що зараз це трошечки небезпечно. Ми звертаємо увагу на те, щоб наші заходи проходили в укриттях або на локаціях, де є укриття. Мені подобається це ком'юніті, це колеги мої, з якими ти в першу чергу ділишся своїм досвідом та отримуєш досвід від колег. Це щось нове завжди, і також допомога. От. Ну і також це багато креативу і нестандартних задач, і не буває ніколи рутини. Разом з командою за місяць ми запустили е, онлайн-проект. Це школа O L X для бізнесу. Це два безкоштовні проекти, які ми запустили в минулому році. Перший проект – це школа O L X для бізнесу. Це проект, в якому ми розповідаємо наші лайфхаки, ідеї, стратегії, розвиток вашого онлайн-бізнесу у нас на платформі. Спікерами є наші колеги з різних відділів, а також наші партнери, які нам в цьому допомагають. На зараз це чотирнадцять уроків. Навчання пройшли вже більше п'яти тисяч учнів з сорока країн світу. В школі є три модулі, вони різного рівня, як для початківців, так і вже і для продвинутих користувачів. Школа O L X для бізнесу – це коли початківці стають експертами, а досвідчені підприємці прокачують свої скіли. Другий безкоштовний проєкт – це вебінари з експертами O L X. На зараз це двадцять п'ять вебінарів на нашому YouTube-каналі O L X Україна.
Ви можете туди зайти і подивитися їх. Ми в вебінарах більш детально розповідаємо, як вести бізнес в категоріях товари, нерухомість, авто та робота. Спікерами є наші колеги, які допомагають нашим клієнтам розвивати їх бізнеси у нас на платформі. Більше люблю працювати вдома, тому що мені здається, що так краще ти знаходиш баланс між сім'єю та роботою. Ти не витрачаєш час на дорогу, ти можеш його присвятити родині. Це сонячна погода, це коли я знаю, що з моїми рідними все добре, і спілкування з друзями. Люблю свою роботу за отримання нового досвіду, знайомства з новими людьми та реалізацію нових проєктів в різних країнах. Вони мотивують навчання, здоровий спосіб життя, гарне відношення, так сказати, до себе і добрі люди. Стався до людей так, якби ти хотів, щоб вони відносились до тебе. Так, це собачка, чихуахуа, звати Бакс. Без будильника і стакану теплої води. Я сортую сміття і закликаю інших це робити, <laughs> тому що е, в моїй ідеальній картині світу всі люди цим займаються і наша планета стає е, кращою. Моє хобі – це кімнатні рослини. Дуже люблю е, спостерігати за ними, як вони ростуть. У мене їх дуже багато, і для мене свого роду це терапія та релакс. Люблю весняний період, коли приходиться їх всі вдома пересаджувати. Таємниця Коко, вперед і вгору, і таємне життя домашніх тварин. O L X для мене це люди, повага і турбота.